Українці не хочуть абсолютної влади. Українці не терплять абсолютної влади. Українська ідея влади, що влада має бути обмежена і відповідальна.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі», я її ведуча Лариса Волошина. Ми завітали до Львову, і у нас в гостях Ярослав Грицак, український історик, публіцист, професор Українського католицького університету, а також директор Інституту історичних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка. От в мене перше питання, воно стосується не історії, а сьогодення. Ми записуємо цю програму, це майже рік широкомасштабного вторгнення. І українці часто говорять, це стільки-то днів війни, що триває дев'ять років, яка е, прямує там, яка, яка продовжується вже кілька сторіч. Оце така цікава формула про те, скільки Україна е, воює з Московією. На ваш погляд, оцей е, спротив, який Україна сьогодні демонструє, це традиція, це історичні е, має підґрунтя, чи це плин часу?
Це одне і друге. Історику дуже тяжко розділити, тому що історик знає, що жодна подія не має одного фактору. Я просто, знаєте, співпадіння факторів. Я би сказав, що це співпадіння коротких речей, короткої тривалості, те, що сталося останні тридцять років, і те, і таке співпадіння того, що, знаєте, було останні пару століть. Тобто, якщо говорити про останні пару століть, то те, що ми бачимо чітко в українській ідентичності і українській історії, що українці не хочуть абсолютної влади. Українці не терплять абсолютної влади. Українська ідея влади, що влада має бути обмежена і відповідальна. Тому українці ніколи не мають, зрештою, респекту перед владою. Але факт того, що українці завжди це мали відчуття, що, знаєте, українській історії, що українська традиція є мати сильне суспільство, організоване суспільство, не конче мати сильну державу, організоване суспільство. І це, я думаю, докорінна відмінність між російською і українською історією. Звичайно, є мовні різниці, релігійні різниці, тут, тут не треба це говорити, ви це прекрасно знаєте, але я стою на тій точці багатьох істориків, які кажуть, що головна різниця таки полягає в наших політичних традиціях. Політичні традиції, умовно кажучи, що в нас неможливий путь, а в них неможливий Майдан, переможний Майдан. Тобто для мене боротьба України з Росією – це боротьба двох політичних систем, двох політичних традицій, можна сказати, двох цивілізацій. Тому що це, що ми говоримо українське, насправді не є аж таке українське, це те, що частина великого європейського проєкту, який полягає в тому, що Європа, мабуть, є один континент, єдиний континент, який пробувала постійно обмежувати владу монарха, царя, імператора і таке всі інше. Це ніколи не вдалося. І тому маємо європейські ідеї вільного міста, вільного університету, цеху і таке всі інше. Те все, що маємо в Україні. В тому сенсі це є різниця декілька століть, і це є боротьба декількох століть. В коротшому сенсі, я би казав, коли Україна проголосила незалежність, того не було видно.
Тому що, знаєте, Україна просила незалежність після сімдесяти років Радянському Союзі, триста років Російської імперії. І таке було враження, що Україна те саме, що Росія.
Угу.
Таке, знаєте, просто менша копія Росії. Коли стався той о, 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 точка біфуркації, така, знаєте, вилка, я вважаю, що дев'яносто третій — дев'яносто четвертий рік. Зараз, думаю, ваші слухачі мало хто це пам'ятає, але це були дуже погані роки для України. Це були шалені роки погані для України, тому що, знаєте, виробництво впало, масове безробіття. От, е, українці сподівалися, що буде дуже швидкий економічний ріст, цього не сталося. Крім того, дуже важливо, почалися страйки робітників, шахтарів, вони пішли до Києва, вони почали вимагати відставки президента.
Але вони вимагали і е, незалежності України.
І так, так, то дуже важливо, ці, ті самі робітники в дев'яносто першому році шахтарі вимагали незалежності України. Це дуже важливо, що незалежна Україна постала якби співдії трьох різних акторів, трьох дуже активних. Один актор – це була Галичина чи Захід в ширшому розумінні. Це найменше русифікована, найменш організована область, о, територія України, яка пам'ятала, що таке Європа і таке всі інше. І тут, знаєте, мала традицію УПА, підпільної церкви, ідентичність була сильна, Львів був, Львів був україномовний, таке всі інше. Це було зрозуміло. Це як Польща чи як Чехія. Натомість був другий центр дуже важливий – Київ. Бо в Києві це була середня інтелігенція. Це завжди найбільша інтелігенція, все стикалося зі всієї, зі всієї України, плюс в Києві був, очевидно, політичний апарат. І дуже важливий певний момент, це політичний апарат, комуністи зрозуміли, що для їхнього добра краще перейти на українську сторону. Національні комуністи, мовно кажучи, як Кравчук. Це був Київ. І третій елемент – це був шахтарі. Шахтарі Донбасу в певний момент вирішили, що їм краще підтримувати не ідею Радянського Союзу, а України. Тоді будуть мати більше впливу, і взагалі була надія, що Україна буде більш процвітати, ніж Радянський Союз. І це був такий, знаєте, союз трьох, з трьох якби, союзників, який трошки нагадував лебедя, рака і щуку. Тому що кожен, кожен мав візію України, але іншу візію України.
Пане Ярославе, а от щодо Херсонщини. Насправді, після широкомасштабного вторгнення поведінка мешканців Херсону, коли вони голоруч виходили на ці повстання, коли вони з українськими прапорами зупиняли е, ці танки російські, е, для багатьох це стало здивуванням, це стало щось неймовірним, ми не очікували. Для вас що це було? Це наскільки це закономірно повстали проти Росії Херсон?
Ну, я не знаю, скільки це закономірно, але знову ми входимо в цю територію, яка є дуже проблематична, складна, це Донбас чи Крим. Бо це територія півдня і сходу України. Те, що Росія пробує сказати, що це Новоросія. Воно, може, Росія хотіла стати, щоб це була Новоросія, але насправді Новоросія ніколи не стало, тому що всі ці землі, це колишні степові землі, які були малозаселені, але надзвичайно родючі. І це було такою зоною величезного економічного експерименту тоді, бо там, знаєте, не було кріпацтва, там роби, що хочеш, знаєте, багаті як хочеш. Щось трошки схоже на Каліфорнію чи на Америку, знаєте, колонізація дуже швидко економічна. І це був такий економічний бум. Але хто найбільше скористався з того буму, ми якось це не забуваємо, українські селяни. Тому що українські селяни з тої, знаєте, заселеної території, там, де кріпацтво було, вони масово переселилися в ці степи. І до кінця дев'ятнадцятого століття всі райони, які там були, за винятком Криму, етнічно вже були українські. І в тому сенсі те, що мало бути Новоросія, стало насправді новою Україною.
Знаєте, тільки що було дуже важливо. Очевидно, разом з тим почався великий бум міс, міс, створення міст, урбанізації і індустріалізації. Я не знаю, чи ви це звертали увагу. Україна може єдиним містом за Росію, місцем в Європі, в цьому світі історії, де відбулося таке пізне творення міст, великих міст. Одеса, Херсон, Миколаїв.
Угу.
Цих міст не було. Це міста, які виникають в кінці, в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, дуже бурхливо розвиваються. Те саме Юзівка, Донецьк, пізніше таке всі інше, навіть дуже важливо. І що то стається? І тут стається, знаєте, таке розділення, про яке Субтельний писав що в своїй книжці, що стається дуже драматичне розділення, тому що село є українське, а міста є російські. Мовно кажучи, все, що є модерне, є не українське, а все, що українське, є не модерне. Це дуже загрозливо, тому що ми розуміємо, політика робиться в містах. Культура робиться в містах, це дуже важливо. І тому ніколи не буде до кінця ясно, де буде Миколаїв, чи Херсон, чи Одеса, чи той самий Дніпро у випадку російської агресії. Я вважаю, що ключову роль зіграло те, що після Євромайдану, коли почалася війна, анексія Криму і Донбасу, я думаю, що ключове те, що сталося в Україні, це те, що сталося з Дніпром. Дніпропетровськом, коли тоді, а тепер Дніпром. Це місто, яке виразно прийшло в сторону України. Виразно. Знаєте, мабуть, пам'ятаєте це, я не буду розповідати, може, але все-таки розповім. Я пам'ятаю, як я їздив тоді до Дніпра, і знаєте, мене було враження, що весь Дніпро синьо-жовтий. Повністю, знаєте. Причому російськомовний синьо-жовтий. Львів, знаєте, в тому сенсі відпочивав, в тому сенсі синьо-жовтості. Але просто чітко бачу, як оця війна перетворила Дніпро в ще одну таку, знаєте, фортецю українства. І витворився такий собі линк, така лінія, такий, я би сказав, обруч. Львів, Київ і Дніпро. І найбільша була проблема, чи ту лінію можна продовжити до Одеси, до Харкова, до Херсона і до Миколаєва. Зараз ми вже не маємо сумніву. Ця лінія існує, це обруч міцно, міцно міняє Україну. Я думаю, що сталося дуже важливо, і то ми забуваємо про це, бо ви казали про ті короткі речі. Я, ми забуваємо те, що, на мою точку зору, дуже суб'єктивну точку зору, але зору історика, який має на це певні підстави і тези, гіпотези, матеріали. Я вважаю, що от ключ для розуміння України, що сталося в тридцяті роки, зокрема, чому Україна так добре воює, це поява нового покоління. Оці тридцять років – це найбільша заслуга, що має Україна, це створення цього, поява цього молодого покоління, яке не знає, що таке Радянський Союз, яке не має особливої симпатії до Росії, хоча може російською мовою говорити, але воно бачить, хоче жити ровесники на, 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 на Заході. А друге дуже важливо, це, це молоді, молоді люди, переважно найвисокоосвічені. Показники України за різними показниками є одною з найбільш освічених націй в Європі і в світі за кількістю людей, які вчаться і кінчають університети. І що дуже важливо, це креативний клас. Вони дуже креативні. І вони зосереджуються в великих містах.
Переважно, знаєте, це не вже колишній поділ схід-захід.
Угу.
А там, де є, скажімо, от Харків, багато університетів, багато айтішний сектор, вони там будуть дуже важливо. Я от вернувся з Одеси десь два місяці тому, на початку грудня. Те, що мені Одеса вразило, я Одесу дуже люблю, вона мені дуже близька. От, і знаєте, те, що вразило, це, що Одеса дуже темна. Тому що через ці блекаути, через бомбардування і ті дрони, всі інші, очевидно, Одеса сильно поражена. Одеса дуже темна і вся синьо-жовта. Тільки я, знаєте, хочу одне застерегти, щоб ми не робили знову такої крайності, казати, що, мовляв, що це Путін створив Україну. Бо я вже чув цю тезу, що, мовляв, Путін створив українську націю. Та це має так само сказати, як Гітлер створив єврейську націю. Це не дурня.
Угу.
Українська нація була перед тим. Просто що війна зробила, війна поміняла контури цієї нації, розумієте, дуже важливо. Війна дала іншу змісту тої нації. Але чому дуже важлива війна? Бо є така теза, і ту тезу я хочу просто повторити ще раз, що в часи мирні, знаєте, ми можемо бути дуже ніякі. Ми не виразні, ну, тому що ми займаємося своїми справами, так? Різними справами, можемо сваритися між собою. Чим важлива війна, зокрема? Тому що війна є той час, коли кристально чітко проступають ці наші ідентичності вибори. Це дуже важливо. І війна чітко показала. Просто війна, знаєте, проявила все те, що у нас було, просто ми себе не дуже це, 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 це усвідомлювали.
Ще одне питання, яке пов'язано із війною, із українською ідентичністю, це така наша складність. Мене завжди вражав той ефект, що українська етнічна нація, українська нація, вона проявлялася, вона формувалася в різних імперіях, в різних абсолютно течіях. Тобто, умовно, українці Полтави знають, що вони українці, українці Галичини знають, що вони українці, тепер українці Харкова знають, що вони українці. І це такий більше політичний процес, ніж етнічний. І отут виникає питання, коли він почався, тому що ми звикли говорити, що українська політична нація постала з чотирнадцятого року, з Євромайдану. Чи це так? Чи це все ж таки більш ранішній?
Ні, я думаю, що ні. Я тут не погоджуюся. Я розумію, я розумію цю точку зору чотирнадцятого року, тому що не постала, а проявилась, так само, як війна. Бо криза проявляє ці речі. Я думаю, що головний цей перехід від етнічної до політичної нації, як ви кажете, стався протягом двадцятого століття. Це не був одно, одноразовий процес, це був, це була радше еволюція. І е, скажу так, що ключове була поразка української революції, е, невдача з будуванням української держави. Тому що перед тим, перед сімнадцятим роком, була чітка концепція, що українська нація – це український народ. Мовно кажучи, трудящі селяни-робітники. Ну чому? Тому що вони були, зберегли українську мову, на них будувалася українська традиція, пісні, таке всі інше. Вся українська література виникає на цьому, знаєте, матеріалі, таке всі інше. І це дуже важливо, це дуже є, що майже більшість народів той час, які формують свою національну ідентичність в п'ятнадцятому столітті, не роблять селянство як всю основу. І тому, мовно кажучи, їхня ідентичність є селянська ідентичність. Вони пам'ятають про селянську мову.
Їх називають селянськими народами. Або ще їх називають образливо народи попів і хлопів, бо тільки священники і селяни, більше нікого немає. І це не тільки українці, це фламандці, це словаки, це, знаєте, білоруси, фіни навіть можна сказати, бо це така категорія. І очевидно, що до сімнадцятого року вся ця ідея, концепція, що українці, українські, українська нація – це є українські селяни. Тому, як казав Драгоманов, потім казав Грушевський, це підтримав, що кожен свідомий українець має бути соціалістом, кожен свідомий соціаліст має бути українцем. Бо тому що інтереси селян є одночасно і національні, і соціальні. Тому що вони, знаєте, мають землю, але вони не мають влади, бо поміщики є польські, румунські, німецькі, місто є єврейське, російське, вони, словом, тому дуже важливо. Якщо такої справедливості, то справедливість має бути національна і соціальна. І в якийсь момент то зіграло. Знаєте, коли дивимося результати виборів в установчі збори всі листопаді, жовтні, листопаді сімнадцятого року, що партію революцію. От, то ми бачимо, що в Україні це були перші демократичні вибори. І, мабуть, останні в тому столітті, аж потім, аж в кінці після Горбачова. То ми бачимо, що в українських губерніях всюди виграли українські партії. Маю неймовірно, ніхто не може пояснити, нібито була під Росією, ніби Малоросія, а чомусь виграють не російські партії, не російські соціал-демократи, не російські есери, а українські соціал-демократи, українські есери, Петлюра, Винниченко, Грушевський, це ж та вся партія, знаєте. А знаєте, але цей вибух був трошки характер соломи, як солома горить. Вона швидко горить, а потім і гасне. І селянство так само, як повернулося до революції, коли прийшов певний момент, коли більшовики почали обіцяти, що дадуть землю без, без, безоплатно, вона повернулася спиною до більшовиків і таке всі інше. Одним словом, що селянство не можна бути, не може чітко підтриматися. Саме головне, всі розуміли, що ж не можна дати державу на селянство, тому що держава вимагає адвоката, держава вимагає банкіра, розумієте, лікаря, офіцера, таке всі інше, а це все спеціальності не селянські. Може, діти ще ті селянські, які вже навчилися, але все-таки, все-таки, знаєте. І, власне, тут виникає ця концепція. Цю концепцію нібито описує Липинський, який був міністром при, при, при Скоропадському, вважає, що Скоропадський, власне, це створив, що якщо ти хочеш робити українську державу, ти мусиш до цієї держави приваблювати не тільки українців. Ти мусиш привабити всі ті елементи, які живуть на цій території, тому що інакше ти не збудуєш міцну українську державу.
Це братам хліборобам його твір.
Так, так, дуже важливо. І Липинський робить дуже важливу тезу, яка зараз дуже діє. Тому що Липинський каже, ми мусимо будувати українську націю за американським зразком. Так американці будували, на концепції свободи. Не за походженням, а всі ті, що хочуть мати українську державу, підтримують цю ідею свободи, як і всі інші, вони всі є українці.
Угу. Ще одне з питань, яке постало під час цієї війни, це так звані хороші русські.
Цікавий феномен. Я зрозуміла, що навіть ті люди, які бажають перемоги України, вони заперечують ідею того, що Україна була поневоленою, колонізованою територією, що росіяни завжди виступали, ну дуже довгий період виступали щодо українців, українського народу, української нації як поневолювачі. Вони це заперечують, вони говорять, ми разом, ми разом створили е, імперію. Що ви думаєте з цього приводу? Ми спільно, ми спільники, чи ми все ж таки е, патрон клієнту? Це, це...
Я думаю, дякую за це питання, складне питання. Я розумію, що мені не зможе не зовсім подобатися, але українці несуть відповідальність частково, не кажу сильно, а частково відповідальність цієї імперії, тільки з яку треба сказати. Тому що українці війшли в Московське царство, а пізніше Російську імперію як найбільш освічена еліта, якої Росії не мала. Росія була велика, але відстала імперія, і треба чимось управляти. І переважно е, головні кадри на управління імперії йде звідки? З західних окраїн, бо це було найбільш освічені. Центр не мав. Зверніть увагу, що Київська Могилянська академія була заснована на сто тридцять - сто п'ятдесят років раніше, ніж Московський університет. І те, що ми бачимо, що після входження, входження в російську, в Московську Російську імперію має маса діячів, того самого Прокоповича чи Яворського, які будують цю імперію. Які будують цю імперію, бо вони вважають, що це їхня імперія. Знаєте, є статистика, ну, у нас статистика, очевидно, приблизна, можна сказати, але в вісімнадцятому столітті половина всієї російської еліти це були малороси. Причому вони займали дуже високі позиції. Знаєте, в Санкт-Петербурзі статистика, серед російських вчителів майже всі були українці або лікарів. Ну, ще німці були. Російських майже не було. Бо Росія була малоосвічена, як етнічне ядро. Це була специфіка такої Російської імперії, що на відміну від інших імперій, де в інших імперіях було розвинуте ядро, а відсталі провінції, а в, Євро... в Росії навпаки, відстале ядро, о, а, ці, а були розвинуті провінції. Коротко кажучи, українці тут схожі на шотландців. Бо шотландці так само будували Британську імперію, бо мали переваги. Знаєте, колонізували такі всі інші, і тому в значною мірі казали, що Британська імперія – це була Шотландська імперія. Вони мали переваги. Так само можна сказати, що Російська імперія до певного часу, до певного часу була Українською імперією, українці були шотландцями Російської імперії. Але я кажу, тут і парадокс. Українці почали як шотландці, а кінчили як ірландці. Тому що вони не збудували ту імперію, яку хотіли. Тому що з образу Української імперії, яка би сказати мала, бо це була імперія, мовно кажучи, так ми собі уявляли, як Річ Посполита. Так? Обмежена влада монарха, знаєте, Україна мала мати якісь права в цій імперії, які цього всього не було. І з кінця, і з дев'ятнадцятого століття маємо цілком, цілком протилежний тренд. Протилежний тренд, коли українці починають, знаєте, притискати, менше тискати, таке всі інше і цей. Звичайно, є велика хвиля асиміляції. Ті, що приїхали в Росію, українці, вони асимілювалися, і там Маяковський, і Ахмет, Ахматова, і всі інші, знаєте, маємо, і Чехов мають коріння в Україні, але це не міняє цю ситуацію. Ситуація в тому, що українці себе не знаходять в цій імперії, ту, яку вони пробували будувати.
Вони себе не захочуть імперію, тому що, вони бачать, імперія не відповідала якби їхнім прагненням. І якби і так, знаєте, тут, до речі, дуже добре сказав хтось з єврейських дисидентів. Бо це, коли, знаєте, в таборах українські єврейські дисиденти нарешті зустрілися і почали між собою розмовляти, вони ще не розмовляли. І коли євреям закидали, що ви збудували Радянський Союз, він сказав дуже добре так, що якщо ми збудували, то маємо його зруйнувати. Бо дуже ситуація українців євреїв була дуже схожа в тому сенсі. Як саме українці євреї було дуже багато при владі, так само було дуже багато пропозицій. Чому я кажу, чим така добра цікава українська історія? Вона, звичайно, складна. Не можна прості формули видумати для неї. Знаєте, це і краса цієї, цієї історії. Краса української нації взагалі складності. Знаєте, я знову вертаюся до цього образу Америки, тому що багато людей говорять і погоджуюся, що Україна європейська країна за, за своїми поняттями, способом поведінки, але за своєю структурою найбільш схожа на Америку. Рівень різноманітності, який є, ми більше такого не маємо. Зверніть увагу, дуже простий факт. І це, що кажуть релігіознавці. Скільки в нас існує церков?
Угу.
Скільки в нас існує е, номінацій, крім церков, бо у нас і іудеї є, і мусульмани, такі всі інші. Що є дуже важливо, попри ті всі можливі конфлікти, які є, в нас, в нас є більш-менш мирне співіснування їх.
У нас є Рада церков, де вони...
Рада, ми, це, та, ми дуже важливо, каже, це винятково, тільки в Америці ми таке маємо. Тому що в кожній країні європейській є одна домінуюча церква, переважно, uh-huh. так, і якісь там меншини. В Україні нема домінуючої церкви, ні одної.
Слухайте, у нас в Криму після окупації відбувся, от тоді я спостерігала за цим, дійсно порівнюючи це з Сполученими Штатами, у нас православна церква, Українська православна церква Київського патріархату надала свої храми, ну, служила частково, їй надали храми мусульмани мечеті.
Це, це треба говорити про це, ми це дуже важливо, це те, що Владика Борис говорить.
І це, це неймовірно.
Дивіться, от криз, сирійська криза, так? Маса сирійських біженців в Європі. Ставлення до них в Європі дуже негативне, переважно негативне, їх не хочуть приймати. Тому що Європа має ісламську проблему. Україна майже єдина країна, яка не має ісламської проблеми, яка навпаки, яка свій, які їхні мусульманська, ну, меншина чи там, це найбільш, одна з найбільш проукраїнських груп. Ми дуже важливо.
І проєвропейське.
Проєвропейські, то дуже важливо це все думати. Тобто я от цим, чим мені подобається Україна? Україна – це країна чудес. В позитивному сенсі.
Нещодавно в одному з дописів Андрій Бондар написав про те, що це відомий і перекладач, і публіцист, він написав про те, що Європа нас боїться, бо вона бачить в нас свою молодість і те, чим вона вже ніколи не зможе стати.
Угу. Ну, я не думаю, що не може стати. Я не можу щось думаю стати. Я, власне, думаю, що Україна не то, що відмолоджує Європу, вона змушує відмолоджуватися. Україна створює Європу. Тому що Європа перед кризою була тільки номінальною. Ну, була Європейська унія, звичайно, це бюрократичний апарат. Тому що Європа все-таки це, як ми називаємо, це цінності. Це великий емансипаційний проект. Європа – це і свобода, це і воля. Дуже важливо. Це те, що, знаєте, саме тут зародилося і поширилося як політичні практики. Європа про це почала забувати.
І Україна це і нагадує, дуже важливо. Тож я вважаю, що Україна має всі шанси після цієї війни появитися як одна велика, сильна, креативна спільнота в Європі, яка значною мірою впливати на Європу і на весь, і на весь світ. І це та аналогія, яка говорить, тому що війна ці шанси творить. Що я боюся в тому сенсі, бо, очевидно, є багато негативних факторів. Я боюся, я, мабуть, ну, ми думаємо одному так само, ми нічого так сильно не хочемо, як миру і перемоги. Ми розуміємо, що без перемоги мир неможливий. Ми хочемо цієї перемоги, і ми заслуговуємо на цю перемогу. Але з другого боку, я боюся цієї перемоги.
Чому?
Тому що я знаю нас, дивіться, який зараз хвиля гейтерства. Кожного, хто тільки появляється, всі інші. Я боюся, що після війни ми почнемо сперечатися, хто мав більше заслуг в перемозі. Як це, знаєте, відомо кажуть, що тільки поразка має одного батька, а перемога має багато батьків. Починається це, знаєте, змагання між собою, таке всі інше, що ми за цими суперечками, яке майже неминуче, щоб ми не втратили оцю візію, дуже важливо.
По якій лінії може пройти ця суперечка? Це регіони, це певні страти соціальні?
Я думаю, що в першу чергу суперечка буде, що робив Зеленський перед війною.
Угу.
А це буде, бо, очевидно, не зникла позиція до Зеленського, я сам був позиція до Зеленського, але розумію цих людей, бо це нормальна політична боротьба. Починається порахунки, а чи Зеленський слуговує, то чи не слуговує, заслуговує цього. Атаки на певних людей. Та ви дивіться зараз, вибачте, коли я читаю, ну, не ображайтеся, я так скажу, мене починає нудити. Коли, скажімо, там гейтер, гейтер снайпер, жінку снайпера, яка прийшла і народила дитину, ну, подумати, за що?
Угу.
Як, як, який має бути спосіб думання цих людей, якщо вони жінку-снайпера підуть свої гейтерські, гейтерські атаки? Я цього не розумію, мені це в не вміщається. Якщо це форма війни, то уявіть собі, що це може бути в часи це є. Я просто хочу сказати, що, що дуже важливо, щоб нехай ми ці суперечки були, вони їх не уникнемо, бо це нормально. Для кожного життя, це для кожного суспільства нормально мати такі суперечки. Знаєте, от, де нема суперечок в Північній Кореї, в Росії. Хочемо бути, не мати суперечок, так, але хочемо, ми каналізували ці суперечки в конструктивне ядро. Uh-huh. Я хочу, щоб ці суперечки були до того, що в Україні появився чіткий політичний проект, новий політичний проект. З числа тих, що на фронті, з тих, що волонтерів. Знаєте, ці політичні проекти, які мати на мету провести максимально швидко, ефективно Україну в Європу, в НАТО, знаєте, створити сильну культуру, створити професійну армію, таке всі інше. Про це би мали ми сперечатися. Не, знаєте, брати когось там, когось там, uh-huh. когось атакувати. А питання <laughs> радше сперечатися, атакувати, як маємо досягнути ту високу, високу, високу ціль. Я бачу небезпеки і бачу е, шанси. І від нас залежить, дуже сильно залежить. Від вас, від мене. Так що ми зараз говоримо, що, як ми максимально збільшимо шанси і мінімалізуємо небезпеки. Про це вже треба говорити. Я думаю, що те, що ми вже маємо говорити, маємо говорити про контури перемоги. Це вже треба починати говорити. Може, запізно вже говорити, але треба, якщо краще запізно, ніж ніколи. Що означає перемога для України? Конкретні речі означає. Ми ж розуміємо дуже добре, що коли Україна вийде на кордон дев'яносто першого року, це не рішає проблем Росії.
Російська загроза залишається. Якщо так далі буде, якщо Росію відпустять, як стане в дев'яносто першому році, то ми цілком маємо стояти перед сценарієм, що за одне-дві покоління будуть воювати наші внуки проти Росії. Це дуже важливо. Тому Україна має не тільки перспективу чи, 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 чи обов'язки йти на Захід, вона повинна розуміти, що робити з Росією. Тому що Росію відпускати більше не можна. Хвороби Росії зайшли надто далеко. Сама себе Росія вилікувати не може вже все. Була недавно стаття Іноземцева, цього російського економіста, який прямо пропонує, що Росію треба позбавити суверенності. Тобто має бути втручання, правильне пряме втручання західних держав, так і всі інші в певні сфери Росії, щоб її трансформувати. І для мене ключове є питання, чи питання, чи виклик, що коли почнеться оце, знаєте, розмова Заходу з Росією, щоб там була Україна. Щоб не сказали так, от ви молодці, ви виграли війну, а тепер давайте ми будемо розмовляти.
Угу. А тепер ми поговоримо.
Бо вам важливо. Я вважаю, що ні, український голос має бути дуже сильний. Український голос має бути сильний як на захід, так і на схід. Має бути дві, дві, дві дуже сторони, дуже важливі. Тому що українці, перш за все, заслужили на це. І своїми жертвами, своєю боротьбою. А по-друге, українці зараз найкращі експерти з російського питання. Ніхто так не знає, що таке Росія, як українці. Ну, ще поляки добре знають, дуже важливо.
Дякую, дякую, пане Ярославе. З нами був Ярослав Грицак, український історик, публіцист, професор Українського католицького університету. На все добре, друзі.
Дякую.